30 жовтня в Іржавці відбулась презентація 3D-туру «Збереження, доступність. Садиби творчості й добра» у музеї-садибі Левка Ревуцького. Непересічну подію відвідала очільниця Ічнянської громади Олена Бутурлим разом з заступницею Ларисою Міловою та директоркою музею Людмилою Осадчою. Цифровізація музею покликана відкрити його для кожного, хто цікавиться історією нашого краю, визначними діячами культури і мистецтва, які жили і творили на території Ічнянщини. Кожен експонат оживає і дає можливість заглибитись в атмосферу садиби, відчути ту надзвичайну культурну цінність нашої спадщини. Більше про проєкт розповідає очільниця Прилуцького краєзнавчого музею імені Маслова Тетяна Зоць.
Проєкт «Садиби творчості й добра» реалізується за підтримки Українського культурного фонду. Ініціював проєкт Прилуцький краєзнавчий музей імені Василя Маслова у партнерстві з громадською організацією «Прилучани особливі». Мета проєкту – оцифрувати містечкові садиби, сільські садиби, які свого часу на кінець 19-го, початку 20-го століття були центрами просвітництва або, як говорили про них, культурними гніздами, вони були центрами державотворення. В рамках проєкту виготовляється 3D-тур з аудіогідом двома мовами, українською і англійською, 3D-модель, яка міститиме цифровий архів світлин, а це понад 200 світлин нам вдалося оцифрувати. І буде виготовлений антивандальний щит біля кожної садиби для того, аби інформувати всіх бажаючих, власне, про ту садибу, що, хто і що це є. Власне, цей проєкт ніколи б не відбувся, якщо б не відбулося певне співфінансування, яке є головною умовою реалізації проєкту. І я хочу подякувати безпосередньо очільниці Ічнянської міської ради Олені Вікторівні. І я хочу подякувати Міловій Ларисі Леонідівні, яка була, скажімо, комунікатором між нами, саме за ту фінансову допомогу, яку вони надали для того, аби цей проєкт відбувся. Тому що кошти завжди вирішують, і як би це не було печально, але є така потреба. Тому я щиро дякую за розуміння, за підтримку і, скажімо так, за натхненність.
Сьогоднішня подія для нашої Ічнянської громади є надзвичайно важливою і потрібною, адже Ічнянщина неймовірно талановита і багата на культурну і історичну спадщину. І наше завдання донести цю спадщину до майбутніх поколінь.
Сьогодні ми живемо в умовах війни, і не всі мають можливість відвідати той чи інший музей, ознайомитися з тією чи іншою культурною спадщиною. Саме цей проект дасть можливість більшій кількості людей знати про нашу Ічнянщину. Дякую за реалізацію даного проекту Прилуцькому краєзнавчому музею і, зокрема, його очільниці пані Тетяні. Сподіваюся, що у нас попереду ще багато роботи, і такі проекти ми будемо обов'язково впроваджувати і реалізовувати. Ми живемо в складний час, багато викликів, багато ризиків, але все рівно саме прагнення до прекрасного, до духовного дасть нам можливість вистояти, витримати і дочекатися нашої перемоги.
Я дуже рада, що проєкт «Садиба творчості й добра» відбувся, тому що це все робиться для майбутніх поколінь, для того, щоб всі знали, що ми дійсно є українці, яке наше коріння, які люди жили до нас, що вони робили, меценати допомагали, що ми українці, нас знають в усьому світі. І я вірю в те, що ми скоро діждемося перемоги, і все в нас буде добре, як і було багато-багато років назад.